Кардинали ще готуються до вибору папи, а ательє, яке шиє одяг для священнослужителів у Ватикані, вже приготувало три варіанти вбрання для понтифіка. Ательє Гамарелі спеціалізується на пошитті пальт та сутан для пап та кардиналів. Однією з його працівниць є іммігрантка з Західної України Галина Борщевська. В ательє, де одягаються високі священнослужителі католицької церкви, завітав кореспондент «Голосу Америки» Джером Соколовським, сюжетом якого знайомить Наталія Леонова.
Якщо Ватикан – духовний центр католиків, район Віа Дей Честарі в історичному районі Рима – центр моди Римо-католицької церкви. Торгівля цими днями пожвавилась. У місцевих крамницях можна придбати будь-яке вбрання для священнослужителів.
We make this one made on by hand, all by hand.
Усе це ми шиємо вручну, тільки вручну. Це для рядового священника, а це для архієпископа.
This is for the priest or for the bishop.
А це папське вбрання. Саме таку модель ряси вдягав на минулий Великдень папа Бенедикт. У цій крамниці також пропонують повний асортимент обрядового приладдя. І всі ці чаші для причастя, розп'яття та молитовні – все це коштує недешево, власник крамниці Лучано Гетці.
Io sono una persona poi che mi piace sempre la cosa molto bella, non mi piace tenere le cose di
Мені завжди подобались гарні речі. Я не люблю дешеві вироби. Дешеве довго не служить.
Саме такий підхід і цінують його клієнти.
sono persone molto precise.
Священники люди дуже конкретні та люблять якість.
Отець Бейзел Еквуніфе замовив тут ризу, яку повезе додому до Південної Нігерії. Хоча купити вбрання він міг і у себе на батьківщині.
My archdiocese, we have more than 10 places where you prepare them.
У моїй єпархії понад 10 крамниць, які шиють ризи на замовлення, але через особливе значення Рима та ті прикраси, які вони використовують лише тут, ми за ризами приїжджаємо тільки сюди.
But because of significance of Rome and the kind of embellishment that goes with it.
У цьому ж районі розташована майстерня, де шиють одяг для папи римського з 1920-х років. Кравець Лоренцо Гамареллі певний, одна з цих трьох ряс, зроблених за терміновим замовленням, належатиме наступному папі.
A few days after Pope Benedict announced that he was going to resign, we received the order from the Vatican to make the three sets of vestments for the new Pope.
Через кілька днів після того, як папа Бенедикт оголосив про свій намір піти з престолу, ми отримали замовлення від Ватикану на 3 комплекти вбрання для нового папи.
Він жартує відносно припущення щодо отримання таємної інформації про розміри вбрання. Але, як не знаючи, хто буде папою, можна вгадати розмір.
Yes, there is a secret.
Ми маємо секрет, але я вам його не розкрию.
Однак зауважте, у вітрині крамниці лише одна пара взуття. Наталія Леонова, «Голос Америки».